Всіх вітаємо на нашому каналі. Як там кажуть, до слухняних і хороших хлопчиків-дівчаток приходив Святий Миколай, а до неслухняних приходить Миколаївна. Інна Миколаївна на зв'язку. Друзі, нарешті я доїхала на дачу. Для тих, хто нас дивиться вперше, ви попали на канал, де люди купили закинуту дачу, яку вони назвали заброшкою, так можна сказати, в лапках. І вже протягом 1,5 роки ми її відбудовуємо, піднімаємо, втілюємо в життя якісь свої шалені ідеї, щось вигадуємо, щось, ну, як знаєте, як маленькі діти. І от сьогодні знову субота, знову вихідний день, слава Богу. Є сили, є натхнення, і ми приїхали на дачу. Поки мій рідний чоловік там щось порпається, щось там носить і сам не знає, чого він хоче, я прийшла перевірити наш новий дрівничок. Маю, ну, підкреслити, що він має доволі гарний та такий фундаментальний вигляд. Він доволі капітальний. Зараз я переключу камеру і вам покажу ближче, як там все воно облаштовано. Тому що навіть я не бачила, я ж не їздила 3 тижні. У мене то були робочі суботи, то я трішки себе погано почувала. До речі, зараз знову у мене теж прихватило горло. Я леденець смокчу, бо горло болить. То я не наважувалась їхати на дачу, розуміючи, що тут холодно, що я ще більше можу або розболітися, або я працювала просто до ночі. Тому зараз я оце щас все перевірю своїм бдительним взором і вам обов'язково покажу. Да, друзі, хто запитував, вікно сусіда, дійсно, воно до нас у двір. <laughs> Ну, він прорубав собі окно в Європу, тобто він собі прорубав окно, ну, сюди, в світський мір. Дуже гарний дровник вийшов, чесно. Капітально його Толя зробив. Зварили цей метал, це ж був, пардон, туалет. Його розібрали, розрізали, пофарбували і зварили ось такого хреста. Цього хреста Інна Миколаївна піддивилася в Пінтерест у когось. Ну і вирішила, що в принципі можна і нам таке забабахати. Рідний чоловік, він правильно все зрозумів, тому що, в принципі, оці соти, вони дуже круто дають можливість класифікувати дрова, там, да, крупніші, грубші, середні, дрібні. І ти просто підходиш і береш. Ну, це, в принципі, і прикольно воно виглядає. Воно дуже красиво, оригінально, тому що от тут зліва, тут просто, ну, ось тобі дровник. Тут ті дрова, що ми купили цієї осені.
Купили, тому що ми боялися, що не дай Бог, не дай Бог, все може бути. І якщо ми сюди приїдемо, а в нас тільки дрова для мангала, тільки вішня, тільки оце плодові, я ж не дам. Я ж не дам грубу топити вишнями. Це ж все, це ж на мангал. Плюс у нас же ж в планах ще на терасі будувати терасу і будувати маленьку коптильню. Ми ще не знаємо, як ми це будемо робити. Ми не знаємо, як це буде виглядати, які технології. Ми це питання зовсім ще не вивчали. Але вишняк для коптильні мені потрібен вже, обов'язково. Того і ми, звісно, зібрались силами, знайшли дрова, нам їх привезли, вони довго в нас лежали, мокли, а потім ми їх зложили і ось вони перебралися у наш дровник. В принципі, вийшло дуже оригінально і, ну, незвично. Плюс, ну, і у людей, я вам скажу чесно, як правило, дровник – це щось таке некапітальне, щось таке тимчасове. А тут у нас вийшло таке, ну, я б сказала, тут можна і від снігу заховатися. А якщо ще там повісить якусь, я не знаю, клійонку чи якусь пленку, то, в принципі, і не буде воно там мокнути. Тому що я пам'ятаю, підписники мені писали, що дрова мають просихати, має бути циркуляція повітря. Це влітку, а взимку, навпаки, вони будуть мокнути і поцвітуть. Ну, коротше, чимось будемо їх накривати, щось будемо думати. Вже соплі біжуть, коротше. І сльози, і соплі, все на світі. То з дровником все понятно. По моїй оцій квіточці, як я її то юка, то агава, да? То мені написали, що її треба зібрати в пучок. То зараз я похожу тут, знайду чи граблі, чи щось таке, чим я можу там виграбати. І виграбаю листя, яке в неї нападало, знайду шпагат і її зв'яжу. Коли прибрали тут все, стало доволі тут, ну так, об'ємно. Стало набагато більше місця. Значить, ось це моя грядочка, а оце все ось вже розкрилося. Якщо прибрати диван, прибрати бочку, то тут буде, ну, доволі цивільно, чесно. Буде так культурно, не буде такого, знаєте, засранства, пардон. Ну, тільки ось це видає. Ну, але ж ці дошки ми нікуди не можемо подіти. Гарний такий вийшов столик.
Тільки щось отут ось це таке якесь не по феншую рудяве.
Шуршаве. Ну, надо ну, можна затерти, зараз наждачкою.
Ні, ну воно, в принципі, і не критично. Тільки
Зато ти помниш, яке воно було?
треба його, напевно, пофарбувати, що і тут. Чи лакувати тут треба, що ми тут будемо?
Тут лакова. Тут купив тут лак.
Це я буду робити?
Я прекрасно.
Ага.
Хороший лак, хай гріється.
Так. Дуйка? Откуда? Хімен. Ектор Хіменес Браво, откуда дуйка? Из Дніпроема опять. Ти, короче, я так розумію, в них заробляєш собі скидос. Да?
Я в Дніпро-М клубі, у мене же там нормальний процент.
Скупляєш всю їхню техніку. Ага. Отак, друзі, тут у нас все. Слава Богу, все на місці. О, гриби. А ну пахнуть?
Да.
Ти нюхав, пап?
Ти бачила, які в мене екоботи?
Та так собі вони пахнуть.
Диви, які екоботи.
О, що це з ботами случилось? А що, а де подошва?
Старості.
<laughs> Чи туфля?
Чий туфля?
Нема туфлі.
Все, треба викинути.
Тут хтось писав, що ця кухня нагадує людині морг. <laughs> Я не знаю, я в морзі ніколи не була. Але ця кухня — це абсолютно тут
Та ну треба було якось, да.
тимчасовий мебель. Це тимчасово все, чесно. Ця кухня, вона передбачається, що вона стане на терасу, і там вона буде стояти стаціонарно постійно. А сюди я вже знову лажу по всяким пінтерестам, по інстаграмам і видивляюся, вишукую якісь варіки, що нам подобається, що не подобається. І щось ми тут забабахаємо теж цікаве, але коли це сам Бог тільки знає. Але не хвилюйтеся, значить, це не буде тут стояти постійно. І ця кухня, вона не з морга, ні. <laughs> Вона з якоїсь там кафешки, де мій рідний чоловік знайшов на OLX її і купив, спочатку купив більший цей стіл, ось цей більший, а потім ще докупив цей маленький. Ну і так, в принципі, вона тут просто стала, просто вона тут вписалась. І усе собі стоїть. А так, бачите, він мені вже навіть мій рідний чоловік ось тут набив фанеру. Тільки треба ще поверх цієї фанери. Ти ж вийшов, двері не закрив. Вообще. Ще треба цю фанеру поверх щось чимось покрити, тому що, ну, і вона ж поріжеться, її ж стоїть тільки дітям дати в руки нож, це все, не буде той фанери. Ну, та так, що в нас тут? 100 літ я вже тут не була, правда? Ви ж теж зі мною. Ой, тут, звісно, холода-холода.
Але тут приємно. Чистенько, не смердить нічим. Тому що в мене ж обоняння, я не знаю, я вам розказувала чи ні, що в мене патологічний нюх. Я дуже сильно відчуваю запахи. Там, якщо людина не помила голову, чи у людини там не свіжий одяг, чи, ну, не свіжий мається на увазі, ну, брудний, невипраний. Чи там хтось жарив котлети і одяг просмердівся. О, тут теж непогано. Але отут чомусь смердить. Тут не дуже. Виходимо отсюда. Пап, що ти робиш? Нащо ти його? Куди ти його змітаєш? Ти потім будеш підмітати тут.
Да.
Толь, що ти робиш?
Буду, буду.
Що в тебе вселилось? Не треба це робити. Щось непонятне, не знаю. Але драки не буде. Бо в мене болить горло. Я сьогодні не можу. А, Хімон хоче його. О Боже, а що ти будеш? А на що ти так?
Красить ти будеш.
Як я буду красити?
Мовчки.
Так воно ж покрашене.
На нього треба два рази пройтись.
А як я його буду красити?
Пензликом.
Так я ж в білій куртці, я щас вся засрусь.
Так знімеш, там є твоя жилетка.
Ні, я в жилетки не зможу, бо я замерзну. Що це ти мене, папа, вставляєш? Я сюди приїхала, я приїхала сюди снять про дрівник, показати там людям що, підв'язати цвіточок і все, мені вже виставили те саме, красить, давай-давай.
Давай, давай.
Добре, що хоч дуєчку купив, молодець. Так, а що у нас тут? О, щось же клацнуло. Щось поламалось тут. Ага. Сейчас вам покажу. Що у нас здесь? Підпис здесь і підпис здесь. Так. Тут у нас порядок. Унітаз. Казали нам вимакать, все вимакали, сухо. Нічого нема. Нічого нема. О, тут я. <laughs> О, я себе бачу. Ой, прикольно. Да. Це у нас така тут нова штучка з'явилась. Перше скло ми розбили. Ну, ми способні. Толя зняв розміри і поїхав, десь йому вирізали це скло, не скло, а дзеркало. Йому вирізали інше дзеркало, і ми його приклеїли. Ой, ну коротше, це там така красота. Так, ну піду дізнаватися, що мені робити. Надіюсь, про фарбування це він пошуткував, тому що я, чесно кажучи, не налаштована щось тут фарбувати. У мене ж горло болить, горло, я ж кажу, горло болить. Я взагалі, може, сьогодні приїхала тільки по красоті чаю попити і все. А мене вже заставляють роботу работать. Така красота.
Ой, ці фонарі, боже, як воно все світиться, яке воно все красиве. О, дивися, йде, носи, носи. Нащо він мені оце все носить? Щоб я чай пила, молодець.
Витік весь чай.
Буду пити чай, да?
Весь чай витік твій.
Ага. Витік, каже, чай.
Казав, постав його.
А я тобі казала, що він витікає.
А ти казав, постав його.
А я поставила, а ти його не туди поставив.
Ага.
І що, весь витік?
Не весело.
Та ні, не весь.
А ще каполочка бери.
Ну все. Ж яка полочка?
Ну, ось сюди.
А ну-ка. А ну-ка.
Гоп.
Яка полочка?
Так, чпок.
А ти головою не будеш битися?
А що ти там будеш головою бити?
А. Ні, треба вище, да. Ось так.
Отак.
Ага.
Можна даже отак. О.
Ага. Отак, да? І там, типу, телефони всякі, да?
Угу.
Всяка яка. Ага.
І в кольор такий покрасиш.
Я покрашу?
Ну да.
Опять що це дієслово мене переслідує, покрасиш. Я не збираюсь нічого красити. Ну, коротше. Так, все, друзі. Зараз поп'ю чаю, полічу своє горло. Ну, щось, напевно, буду. Ти світло не вимкнув, Хімьон.
Зараз вимкну його.
Бачиш, вообще економії ніякої.
Зараз його вимкну, не переживай.
Понимаєш?
Дурні люди.
Все, в тебе економіст живий стоїть, а ти тут не вимикаєш світло. Без совісті совсем. Його і так відключають, а ми його ще й не економимо. Так, ну все, погнали. Поки мій рідний чоловік бігає, шукає щітку, яку десь заховали, хочу вам показати, як у нас виконано наші двері, оці всі добори. Ну, дуже гарно. Я от кожного разу я приїжджаю, і я не можу натішитися, наскільки воно виглядає так потужно. Воно дуже-дуже серйозне таке. Це не те, що, знаєте, звичайні двері і просто коробка. А це така прям дуже гарна картинка. Всі вони тут запіл на 45. Так тут гарно. Тут воно все переходить. І воно все таким єдиним ансамблем йде вікно. Дуже гарно. І тобі, походу, вже не потрібно робити відкоси. І тут з цієї ж плитки така полочка. Тобто вікно таке буде, можна сказати, функціональне двічі. І відкривається як вікно, і тут підвіконня як полочка. Тут все так гарно. Такі сірі розетки мій рідний чоловік купив, вибрав.
Ага. Понятно. Ну, дуже мені подобається. Дуже. Подожди, що треба робити? Найшов на мою голову щітку. І щось мені треба фарбувати. Але я ж наче блондинка, мені ж треба розказати, що треба робити. А він взяв і втік. От безсовісний. Що треба робити?
Щоб ти просто работала.
Ну, я, звісно, аби я тільки працювала.
Ходи мені поможеш, я. До речі, надо забрати молоко.
О, молочко. Ха-ха. Що треба?
Ходи мені поможеш краску цю заникати. А тут достати.
Ой, добре.
А ще треба залізти в одне місце.
Пішли, щось потицяємо.
Мені не нравится, що там картошка, блядь, мокра.
Нащо тобі туди?
Десь воно щось капає, блядь, туди, чи що.
А, якийсь конденсат? Чи що там? Що там? Там наша картопелька.
Да, ну щось вона мокра, бач. Де?
Як мокра?
Щось десь тече, походу. Затікає, чи що?
Ні, це конденсат, це парує, навірно.
А, парує?
Ну.
Навпаки, да.
Напевне, там тепло, ти щас заліз.
Да, тут тепленько.
Це може, знаєш, як от буває, що відкривають. Тут же немає в нас продухи ніякої.
Немає, не дихає, да.
То от, може, тут треба і не закривати його.
Да.
Але як його не закривати?
Ну да, як ти його не закривати?
Ну, його треба закривати.
Ніяк. Ці банки тут заржавіють, бачиш, як ржа береться.
Ага.
Давай мені теж банку.
Яку банку?
Краски.
А. Оцю, що ми принесли?
Угу.
Ага, на.
Да, тут треба робити, щоб дихало, бо тут пипець.
Да, ну, он, бачиш, даже капає, дивися.
Угу.
Ось тут каплі.
Давай.
Ой, а другу щас подожди. Ой, на, бо щас впаде в мене.
Ага. Це щоб не замерзло зимою. В гаражі.
Ага, щоб не замерзла.
Сюди все позносило. Тут мокро, але тут хоч тепло.
Ага, так воно тут все мокре.
І дай отут кульок.
Кульок.
Кульок, не кульок.
І кульок. На.
Як?
Все?
Да?
Все, я можу бути фрі?
Можеш бути хрі.
Все. Підемо грітися в тепло.
Що там мама робить? А?
Снідає чи обідає? Не можу настроїтися на покраску стола. Ну, вже майже настроїлась. <laughs> Грязні ці.
І так, в один слой я його вже покрасила, цей столик. Зараз треба його перевернути, як він трішечки підсохне, і треба покрасити столешню. Ну і щось потім буде таке. Не знаю. Я вже знову розстроєна, бо позвонив мій менший. Сказав, що Захар щось себе погано почуває, поміряв температуру, а в нього 38,3. А батьки на дачі. Рідний чоловік, він включився, в нього повним ходом там рубка ліса відбувається. А я вже вся переживаю. В чат війшла мама, в чат увійшла тривожність. Тому не знаю, зараз, напевне, буду його пришвидшувати і тулить додому.
Так, а в мене в планах хочу зрізати пару вишень і оцю штуку трошки порізати, подивитися, як воно пойдет у нас. По якийсь рівень його позрізаю. Гарненько було. І там побачу, може, десь ще щось підріжу. А загалом дровничок тема. Доробити тільки потрібно. Так, водичка наче не затікає, бо я боявся, що можливо через оті щелі буде затікати. Але наче ні, бо там теж є козирьок. Ну, може, щось і буде затікати трошки, але не багато. Так що якось так. Ну що, погнали. Спостерігаємо.
Коротше, поки я тут таскаю дрова, у нас же вже дрова опять очередні з'явились. Вон папа напилякав скільки. Значить, спилякали ми одну вишню. І ось о, алича.
Це ікебана моя.
<laughs> Оце тут таке, що тут було, таке непонятне.
Це моя ікебана буде. Буде отростати так красиво.
Оцей бонсай, що в нас ріс непонятний, ми його обрізали, надіємося, що воно попускає боковушки.
Шарик.
І буде у нас такі щось, я не знаю, авангард якийсь. У нас тут взагалі на ділянці пан сам скльопав стиль. Але ми дуже стараємось. Значить, ось вже наші нові дрова складаються в наш новий дрівник. Горло болить капець. Зараз ми...
Вирішили зрізати, бо є місце дровнику. Я не знав, що влізе.
Тато любить оце порозказувати, коли я щось розказую. Молодець мій суфльор. Просто є місце ще в дровнику. Треба різати, да?
Єп.
Але всі дерева не будемо, звичайно, різати. Ламати не строїть, тому ми залишаємо дорослі дерева.
Мангали ще на рік оставимо.
І ну, так, що було і на наступний рік, що вирізати ще на дрова. Будемо вже, друзі, зараз закруглятися, тому що, як я вже казала, Захар Анатолійович, наш старший, щось трохи видав температуру. У них у школі якась, я не знаю, вірусна інфекція чи що, що у дітей трішки діарея з рвотою і температурою. І от Захар видав температуру. Ну, таке. Тримаємо стрій. Ось все, тато тре тепер столешню, я викрасила низ, п'ю чай з термоса, все. І зараз зверху тут покрию лаком і буде красота. Тре, вже 10 хвилин тре.
Потримай.
Я не можу.
Бо шатається.
А як я тобі буду тримати?
І так.
Ой, он такой гладенький, боже, Толя.
Ну да.
Він такий вообще. Вообще, боже, який гладенький. Я би не сказала, що це фанера. Клас.
Правда?
Да, дуже гарний. Такий вообще, вообще супер. Дуже класна фанера.
Тримай. Убирай.
А, вже убирать? А я убирай, тримай, я що-то путаю показання. Зараз його лаком мама поквецяє і буде супер.
Треба тряпочкою зібрати.
Ой, фу. Боже, подивіться, яка кісточка. Такий пензлик, як оце у дівчата. Кератинове волосся. Ой, Боже, якби в мене було волосся довге, оце б в мене таке б красиве було, як ця кісточка. І лак. Якийсь він білий. Я не знаю, він має бути білий? Давайте будемо пробувати. Да? Що в нас буде виходить? Так, а що по запаху? Нормально. Не смердить. Так, але воно якось дуже-дуже просочується так гарненько. Воно таке не щільне. Але я думаю, що буде дуже гарно, тому що Толя його тут, цю поверхню зробив такою гладенькою-гладенькою. Я не знаю, вам видно чи не видно, але дуже гарно. Ну, погнали. Я в один слой його покрила, а воно геть не видно, що воно і покрите якесь. Взагалі, таке, як... Де б вам так показати? Ну, ніби і не це. І без лаку. Зараз буду ще в один слой. Ну, таке. А ще ж нам підписник писав, що коли покриємо лаком, треба його шліфануть наждачкою. То зараз я його другий раз покрию, а потім Толя його ще шліфане наждачкою. І потім ще раз покриємо. Але це вже не сьогодні, це точно. Так, а це вже два шари. Не знаю. Все одно мені якийсь дуже світлий колір. Воно буде гарно, але якось мені засвітло. Зараз третім побачимо. Ось щось у нас вийшло. Що непонятно, то що, як на мене, нічого не видно. Що красили, що не красили, що я його лакувала, що не лакувала. Матовий лак, нічого, ні грама він не уматовий, нічого не видно. Будемо ще, а може купимо хімозний і все буде як треба. Навели порядок, попили чаю і їдемо додому. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви за нами слідкуєте, що за нас переживаєте, що пишете коментарі. Хто до нас потрапив вперше, підписуйтесь. Ми отакі живі, справжні, ось поруч. Бережіть себе. Слава Україні!